Доброго ранку, мої хороші, 31, хотіла сказати січня, але ні, грудня. Я бігаю по магазинам, ранок, 9 ранку, і в цей час треба сходити по магазинам, тому що потім буде тьма, тьма людей, і просто буде не пройти, і плюс будуть пусті магазини. Тому я кажу мамі, я побігла. Папа наш на роботі, Валік почимчикував теж на роботу. У нього взагалі він заступає на сутки. В общем, що я хочу вам сказати? Ночка у нас була дуже неспокійна. Богданчику було дуже погано, всю ніч ригав. Коротше, не знаю, що він, или з'їв щось не те. Ну, походу, прям траванувся, тому що не то, що там одноразова акція. В общем, ми так перенервничали, сиділи над ним. І розуміємо, що Валіку на роботу, типу, йому треба поспати. Це в одній кімнаті. Потім я вже пішла до наших, тому що папі теж на роботу, ну він хоча б не на сутки, а ну, прийде з роботи, може поспати, а Валік не зможе. Ну, коротше, до 3 часов ночі, звісно, йому було дуже погано. А потім, вроді би, він заснув, йому стало легше і перестав ригати. Ну, зараз спить, понятно, вимучений. Ну, а ми попросиналися, бо що спати, якщо треба там кое-що ще підкупити. Думаю, що нам не прийдеться їхати в больницю. Вже, чесно говоря, вчора вже думала про те, що збиратися їхати в шпиталь на СОР. Ну, якось не знаю, туди-сюди. А зараз побігла по магазинам, я бачила колись у Гамі була водичка Боржомі. Вона йому дуже допомагає, якщо йому тошнить, якщо йому там якісь такі розстройства, вона йому дуже допомагає, він її дуже любить. Зайшла в нашу Гаму, там немає. Представляєте, побігла в другу Гаму і там купила останню бутилку, купила ще якісь дві, не знаю, другого сорта. Так що, коротше, якось так. Туристів багато, бачу, і не тільки поляків, різних національностей по Закопаному ходять. Мені писала моя підписниця в інстаграмі, що вчора була теж тут в Закопаному. Каже: "Боже, як ви живете, стільки людей, пробки і т.д. і т.п." Ну, якось так і живемо, привикли вже. Місцеві дуже не люблять сезон. Я раніше думала, чого так не любити сезон? Це ж гроші там все. Ні, вони дуже не люблять. Ну, бо що нереально жити. Просто функціонувати. Ну, нічого. Ладно, в общем, папа казав, перекрили нас тут в районі парка, щоб вже не їздили. В общем, такі діла, погнала я. Ага, і саме головне, не розказала. Йду тільки що по Крупувкам. Йду дві дівчатки.
І одна каже, улыбається, каже: "А, я вас бачила. Ви знімаєте на інстаграмі. Дуже подобаєтеся". А мені так приємно стало. Вау. Звізда, звізда, чуєте? То маму узнають, а це мене. Така молоденька дівчинка, приятно. Приятно. Ой, якось так. Похвасталась вам. <laughs> Сейчас ще зайду, куплю нам з мамою цей фломастер для стрілочок. Бо десь мама їздила з папою і загубила, бо брала його в машину. А це тепер немає чим малюватися. Зараз зайду гляну, якщо тут відкрито в Хебе, то куплю. І як ви думаєте, що це значить? Оп. Оп. Короче, отжала у мами такий фартушок. Дивіться, який.
Отжала у мами кухню.
Отжала у мами кухню, фартушок. Все, короче, Ліда господарка. Бачите? А це значить, що Ліда зараз попробує що-нибудь приготовить. Не знаю, звісно, як у мене це вийде. І чи буде це хтось потім їсти, ну, я попробую. Короче, рішили ми з мамою, що треба зробити якийсь нам десертик на праздничный стол. І думали, думали, рішили зробити Наполеон. Цей тірамісу. Десерт тірамісу. Ну, я вчора не знайшла на нього печенье. Із-за цього ми взяли такі маленькі печенюшки, зараз я покажу вам.
Типа бісквітний.
Типа бісквітного печення, отакі маленькі печенюшки. Зробимо крем, як на Наполеон, дуже вкусний мама делає. Зараз я зроблю по її рецепту. І зробимо слоями оце печиво ну, і крем. І буде класний-класний десерт. І що? А потім будемо худати.
Ну да, до Нового года наїдаємося, а з першого числа вже ви не побачите нічого в нас съедобного.
З першого числа. Да, такого, що не нужного. Значить, це нам поки не треба печиво. Я такого печива взяла дві упаковки по 120 грам. Зараз я буду робити, пробувати робити крем. Спочатку нам треба зробити заварний крем, а потім його ввести в сливочный, да? І зробити такий крем-пломбір. Так, для начала мені треба взяти три яйця. Я їх, в принципі, і взяла. Вбиваємо в миску і додаємо до них 300 грам сахара. Так.
Ставимо молоко на плиту.
От, зараз уже, да, воно не скипить у нас? Ой, зараз я оце висиплю. 300 грам я тут уже відважила. І в цей момент я ставлю на плиту в каструльку 600 грам молока, для того, щоб воно у мене нагрівалося до гарячого состояния.
Я все правильно кажу, мам?
Все правильно, да.
Це хорошо. Так.
Тільки став на температуру невелику, щоб до дна не пристало молоко.
Бачите, є свої нюанси в готовці. Я б навіть і не знала. Для того, щоб молоко не пристало, треба його на нормальну температуру меншеньку ставити. Ну, щоб різко воно не нагрівалось, да, я так розумію? Так, я десерти не робила, не знаю, <laughs> ніколи.
Ще треба щепоточку солі, прям грамочку.
Ага, це для того, щоб вже вкусові всі качества, рецептори були прям супер, да?
На вищому уровні.
Так, щепотка солі, окей. Так, розводимо це. Як знаєте, ото зараз є модно в інтернеті АСМР, це звуки такі. Отак беруть до мікрофона і отак щось роблять. А тільки балакають шепотом, шепотом. Отак.
Надо ще один канал.
Надо ще один канал создать.
Ну.
І будемо делать оці звуки.
І будемо шепотом балакати.
І будемо, там знаєте, як роблять? Там оце, короче, мікрофон отак делають, отак мікрофон.
А ну закритий мікрофон.
І чмакають так в камеру, і там щось отак і роблять, роблять, цокотять, отак.
Покотять коробочки.
Потім беруть, наприклад, отаку игрушку, отак роблять.
Улажують людей спати.
В общем, да, вони думають, що так вони улажують людей спать. Ну, якщо хтось дуже нервний, ну, такий, як я, наприклад, то я б вряд ли заснула під такі звуки. Так, наверное, нормально. Ну, люди утверждають, що це дуже модна ця тема в Тіктокі. А зараз я вже бачу і в Ютубі, а мама показує там жіночки такого нормального возраста, ну, <laughs> фігньою страдають, я вам хочу сказати.
Пекли, чуєш, пекли, пекли булочки, а потім булочки закрилися, ну, не получився бізнес.
Да.
Так вони вирішили, <laughs> що потіть.
Да. Це, кстати, як я. Я вічно щось хочу нове попробувати. Як тільки у мене щось починає получатися, я починаю двигатися в другу сторону і щось нове. Так оце і люди, да? Були там кулінарний канал, тихо. Фух. Все, я вже думала, капець, не буде з мене повара. Був кулінарний канал, кулінарний, потім вирішила, що ні, кулінарний не підходить, будемо ото чик-чик-чик-чик, успокаювати людей. У мами зацвіла дуже класна орхідея.
Ой, бідненька вона і нещасна.
Ні, ну хороша, ну правда. Так.
Як вона зимою цвіла, як ми її кормили.
А ми оце забуваємо, забуваємо. Так, Богданчик наш покушав. Зараз йому вже вроді би легше, ну не знаю, лежить як тряпочка, не знаю, що там буде далі. Кажу, нам як на Новий год, на праздник, так Богданчик і заболів. Ну нічого, що робить.
От прикольна текстура така. Да?
Розкажи секрет крохмаля.
Секрет крохмаля. Я можу розказати, тільки я його не знаю. Мама, який секрет крохмаля?
Коли дають рецепти в Ютубі, рецепти десь в Тіктоках, заварний крем готовлять.
А, вас там, мабуть, не буде чуть. Ви мені розкажіть, а я передам тут в звук. Заварний крем готовлять і крохмал всипають куди?
Сиплять в сахар оце, додають туди крохмал і оце все варять, варять, і той крохмал пристає до дна, ви нервничаєте, що його треба, щоб він не пристав, треба швидко, воно пристає, пристає, ну крохмал.
Угу. Да.
Не треба з цим паритися. І не треба.
Просто розводите яйця з сахаром, потім вливаєте туди гаряче молоко, потім це все ставите на плиту, віддільно розводите з водою крохмал і тут, да, і туди вливаєте це, і все.
Да. І заварюєте як кисіль. Тоді нічого не пристає, не треба над ним стоять і нервничать, що ой-ой-ой.
Не. Да, мама, воно должно бути якої гарячості?
Під 90 градусів. Не обов'язково кип'ятить, але під закипання.
Угу. В общем, так от. Ой, як мені нравится ця консистенція.
Ну, як мені взагалі цей крем нравиться.
Угу.
Просто бомба.
Крем-пломбір? Угу. Включу самий важний момент. Мама каже, процедура важка, коли вливаєш оце кипячене молоко в всю цю смесь яєчну. Ну, зараз подивимося. Кажу, не переживайте, я справлюся. Вона каже, та ти то справишся. Ну,
Дуже тонесенькою струйкою, щоб не зварились яйця.
це серйозно, я вам хочу сказати.
Да, я ж кажу, воно то гаряче, а це треба, щоб не зварилося.
Щоб не вийшла яєчниця.
Да, варені яйця. <laughs>
Ух ти. То буде у нас печенье з яйцями сладкими.
Варене яйця.
Ну, у мене мама получилося. Я, <laughs> звісно, як остановлюсь, подивимося. Може, все-таки яйця зварені, ну, я думаю, що у мене вийде.
Ні, ні, не буде яйця зварені, якщо ти медленно виливаєш.
Ну, ви ж бачите, як це було медленно.
Та бачу, бачу.
Головне, щоб був контроль, бо я, звісно, б сама якби робила, то так, середньо було.
Ну, це якщо вже раз зробила, то ти вже будеш знати, як його робити. Да.
Хорошо, сюди виливаємо?
Да.
Уп.
Якби в нас були такі каструльки всі одинакові, то ми б це не робили в миски, а робили б у другій каструльки.
Ну, так як у нас каструлька одна.
І не переливали. Так як у нас маленька каструлька одна, то нам приходиться переливати. Я другий раз навіть на тісто мені треба заварити заварний крем, то я в сковородці заварюю.
Так, а тепер мені треба розвести крохмаль.
Да.
В оцій можна буде розвести? Хватить водички?
Та туди багато й не треба. Він просто щоб був жижа.
Так, нам треба, щоб була жижиця.
Ти температуру 200 поставила?
Я поставила 800.
Тепер 200.
Угу.
Так, а водички нам надо трошки, да?
Да. І покажи, можеш показати. Може, хто готовий, да.
Можна показати. Так, показую водичка. Ну і починаємо його розводити. Ну, як кисіль, ну ви ж знаєте, що я там буду показувати.
Да. Може, ще прохолодний, ні?
Щас я гляну.
Розтане?
Прикольна ця хімія.
Дивись, щоб там яйця не пристали підмішувати. Зараз вже треба підмішувати.
О, дві руки мало, я вам хочу сказати. І що, можна це вже вливати?
Ну, якщо воно хорошо нагрілося, я думаю, яйця ще не прогрілися. Бо потім крохмаль же ж він буде густий, підкип'яти його.
А, нам надо трошки, короче, дати яйцям термообработку.
Да. От крохмаль ти виліш, і вже там минутку-дві і все буде.
О, а де? Оце ж бачите, як мінуси. Мінуси. Що я поставила балакать, а мікрофон не поставила.
І що, воно взагалі не слухало?
Не знаю, я, може, щось ми там казали і є, ну що буде, то буде. В общем, повторюсь, якщо воно записалося, що я робила крохмальчик. І зараз я його буду вводити в яєчну смесь.
Гарячу. Яєчну білку.
Гарячу. Яєчну білічну. Оце крему навариш, папа каже. Оце наваріть просто і просто їсти.
І нічого не треба більше, да.
Да. Так, мені кажеться, що у мене виходить. На вид дуже гарно. Це просто заварний крем. Такий красивий, такий красивий.
Ну а що, красиво. От я один раз як робила по рецепту, брала в інтернеті рецепт і робила по рецепту, як вони сказали, крохмаль, так там такі хлоп'я чорні плавали, що прийшлося переварювати другий крем по-своєму.
Колтуни.
Рецептура їхня, пропорція, бо на вкус дуже добрий. А именно заварку робила так, як мені, оце як Ліда робить.
Так це що, ваш рецепт чи що виходить?
Ні, <laughs> це, по-моєму, залитий крохмал туди.
Ага. О, вже загускає. Так должно бути?
Ну, а як?
Може, менше зробити?
Менше зроби, хай булькне пару раз і все.
Ух ти, оце вже все.
Ага.
Божечки, яка красота, диви.
О, все, все, виключаємо. Булькав він, да?
Та булькав, наверное. Булькав.
Готовий, готовий, не треба більше. Бо звариться у мамалигу.
Все. Тепер що надо? Саме головне, що? Накрить?
Саме головне накрити целофановим пакетиком.
На нього положить. Прям сейчас я піду найду целлофановий пакетик.
Да. Щоб не було водяних отих. Ми забули додати сливочного масла. Ще треба додати сюди грам 70 сливочного масла.
Так, ще треба додати сюди грам 70 сливочного масла. Сливочне це у нас вершкове. Хто не знає, що таке сливочне масло, це вершкове масло.
Оце нам треба купити ще масляницю, бо це з цих пакетиків якось аж некрасиво.
Ну, це знаєте, щоб то було про що поболтати. Так, я сюди, я його.
Мені кажеться, там не було там 80 грам. Це почти півпачки надо.
Отлично, тут якраз було 80 грам. Я оце поміряла на свій глазомір.
Боже, яке воно прикольне. Точно папа казав, треба наварити та їсти. Мама, це хозяйка у мене мама. Не то, що я. Якби я оце так готувала їсти, то. Так, тепер я накриваю пакетиком. Чикс. Оце. АСМР. Оп. Що, так прям?
Да, притик, головне.
Так, оставляємо до повного остивання. Я зараз приготовлю кухонний комбайн, чи як він називається, да? Помию посуду і чик-чик-чик, вернусь. Ну що, я це все время, звісно ж, не гуляла. Вже успіла зробити олів'є по новому рецепту. Хто хоче подивитися, що ми там туди додавали новенького, це у мами на каналі є там рецептик. І що? Заварний крем уже остивший. Отак от він виглядає. Зараз я його буду збивати. Спочатку зіб'ю сливки 36% із ванільним сахаром. І потім, коли буде прямо вже така пена стояча, тоді буду додавати вже оцей заварний крем. І потім я вже приготувала таку пропитку кофейно-лікерну со вкусом карамелі. І буду пропитувати печенько. Ще попросили папу, щоб він зайшов у магазин і купив нам отакі бісквітики. Тому що ті маленькі-маленькими, кремів багато, рішили, що зробимо ще в формі тортика із таких бісквітів. Так що зараз будемо все це вместе і робити. Подивимося, як воно вийде. Ну, я, мабуть, просто ускорюся, або як, щоб не гуло воно сильно. Так? Так, крем готовий. Зараз буду собирати пирог. Підходить до кінця, у мене прийшов помощник. Привіт, помощник, помахайте підписчикам.
Привіт, привіт, привіт усім.
Це не на вашому каналі, це на моєму.
Так мені, я допомагаю всім на всіх каналах.
Продавать канали, да?
Да.
В общем, я взяла разъемну форму і взяла таку тарелку. Ну, яка була, таку і взяла, в принципі. Разъемну форму. Сейчас я буду пропитывать печенье. Первый слой печенья я пропитаю, положу печенье. Потом сделаю такой хороший слой крему. И опять печенье, и опять крем уже красиво выдавлю такими, если у мене получится с условием, бо я не знаю, чи получится.
Так треба зразу печення накласти, бо ти зразу вже пропитку взяла, вже буду пропитувати. Наложи зразу печення.
Ви мені допомагаєте?
Ну а як же?
Угу. То я щоб знала, для чого ви тут сидите, чи для помощи, чи для контроля.
Для помощи і для контроля.
А він їх повністю промачував?
Ну а як же?
Да, мочав туди-сюди.
Так раз і все, і туди. Не знаєш як? Я б тобі поміг, але не можу.
А що у вас манікюр?
А палець ударив молотком, а тепер не знаю, болить чи ні.
То, щоб менше командували, мабуть, ні?
Да, руками махав. О.
Так?
Так, плотненько одне до одного, щоб тоді як крему наложила, крем не до тарілки не пристав, а пристав до печенюшок. Що якщо як брав, то аж донизу.
Так, це мій перший такий, звісно, торт. Він сразу прям, це ж цей бисквіт, що сразу-сразу промокає.
У мене вже аж рот відкривається так. Сам сиджу, дивлюся, а рот відкривається.
Мені кажется, пропитку треба ще робити.
А що там їй робити? Ти ж знаєш уже, як робити.
Кофе, какао.
Какао.
Угу.
Вони такі печенюшки, що дуже як губка, да, впитують.
Ну, я ж кажу, що впитують і все.
Да.
Ну, отаке у мене вийшло, щоб не видно було боків <laughs> і що не вийшло, я быстренько все засипала какао. Зараз я його замотаю пищевою пленкою і поставлю на пару часов, то есть до вечора в холодильник, щоб воно застило, і потім уже знімемо цю роз'ємну форму. Якщо вона взагалі зніметься, я не знаю. Мені, звісно, дуже цей.
Все зніметься і все буде окей.
Я дуже сумніваюсь, ну ладно, мама сказала, значить да. Ну що, похвастаюсь, такий мій тірамісу получився. Ну, непогано, непогано, як для першого разу. Може, треба було цим посипати какао пізніше, бо він розтаяв какао, а він должен бути такий сухий. Ну, нічого страшного, так. Оце так виглядає, кстати, наш стіл на Новий рік. Олів'є є що доложити, якщо буде надо, котлетка, рибка, м'ясо і тортик. Все, оце так ми скромно відмічаємо Новий рік. Зараз у нас 18:00, сідаємо вечерять і, в принципі, все. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю, щоб в новому році у вас було все тільки найкраще, все, що ви собі забажаєте.